Всім доброго дня! Сьогодні я для вас маю офіційну інформацію, підтверджену інформацію, тому що так треба оперувати, так треба працювати, і справді треба завжди повертатися назад та проводити аналіз того, що вже відбулося. Я від вас попрошу, підтримайте це відео вподобайкою, підтримайте це відео підпискою. Це дуже важливо зараз підтримати україномовні канали, тому що я зауважив, що дуже багато російськомовних каналів починає знову вилазити, знову розвиватися, і нам цього не потрібно. Нам потрібно зберігати нашу мову, просувати нашу мову, підтримувати Україну і українців і рухатись вперед. І я вам зразу з самого початку хочу сказати, що я персонально підтримую захист України. Я підтримую те, що Україну треба захищати, Україну треба захищати, щоб Україна мала право і шанс на майбутнє, але не таким чином, не такими різними законами, які порушують права людини. І сьогодні ми про це все обговоримо та проведемо аналіз. А ви пишіть вашу думку в коментарях внизу. Зараз дуже багато українців стоять перед консульствами всюди по світу, і дуже великий скандал та паніка в людей. Люди просто не знають, що відбувається, і люди справді не знають, що буде далі. Тому що без документів то можна жити, але без документів буде набагато складніше. І найбільше питання полягає в тому, що буде далі, що буде далі продовжуватися. Якщо Україна зробила вже це, то Україна може ще і більше зробити, і заставити інші країни, щоб інші країни почали трошки більше і більше тиснути на українців і таким чином перекривати кисень українцям за кордоном. І Кулеба заявив, що так, це офіційна інформація, це підтверджена інформація, і це було зроблено для того, щоб була справедливість до захисників і захисниць, які зараз на фронті, які захищають Україну. І дійсно, це є правда, якщо би це все було би гарно виглядало, якщо б дійсно в Україні би дбали за простого громадянина і дійсно би підтримали українців загалом і зберігали би життя любою ціною. Але найбільша проблема, що це йде від таких людей, які захищають своїх синів, які створюють броню собі та своїм сім'ям, які також мають багато зв'язків та знайомих за кордоном, які собі живуть, вчаться, і для них немає різниці, тому що вони мають міцність, вони мають броню, вони мають гроші, і такі закони, на жаль, до таких людей не підходять. А для простих українців навіщо? Українців можна туди-сюди, туди-сюди, як стадо ганяти, і українці повинні все робити, а уряд повинен, як то кажуть, ще набиратися грошей. Не тільки уряд, але багато людей при різних державних обстановах крадуть гроші, ці взятки всі, що беруть, це неправильно. Повинна бути одна міцна система, яка працює разом задля того, щоб перемогти ворога, щоб ворога витиснути з України і щоб люди були змотивованими, щоб люди працювали як одне ціле, а не було ніякого ділення між людьми. Ті, хто має гроші, ті, хто має зв'язки, то вони захищені. А прості люди, такі як ми з вами, то ми повинні йти воювати. Я вважаю, що українці, в першу чергу, які хотіли воювати, вони вже пішли воювати. Зараз, звісно, не вистачає людей. Зараз, звісно, не тільки людей не вистачає, а не вистачає зброї. І абсолютно все, що потрібно хлопцям та дівчатам, які захищають Україну, потрібно, мусить бути завжди для них відкритим. Тобто безкоштовна їжа, одяг, каска, все абсолютно, дрони, все повинно бути завжди для них і завжди підтримувати їх. Але, на жаль, навіть їм складно і без українського народу їм би було також дуже і дуже складно без цієї великої підтримки. І зараз багато людей дуже мені пишуть в паніці, вони питають мене, що робити, як робити. Друзі, чесно вам сказати, ця ситуація є дуже така спонтанна і вона, якщо чесно, навіть не гарно із-за того, що ніхто про це навіть не оголошував, все це просто відбулося якось отак просто. І зараз справді дуже складна ситуація, ніхто не знає, що конкретно робити і що буде далі. Треба просто думати в загальному і дивитися, як же буде це все розгортатися. Але це не є добре, це не є добре для майбутнього України, і це не добре для того, що деякі люди просто будуть ще більш перелякані і не захочуть повертатися назад. А нам потрібні будуть люди. Нам потрібні будуть люди не тільки зараз, а нам в майбутньому їх буде ще більш потрібно, щоб розвивати економіку, зміцнювати економіку та розбудовувати Україну після всього цього, що зараз відбувається. А ви, друзі, пишіть, звісно, кажіть вашу думку, я почитаю вашу думку. Я вам бажаю здоров'я та міцного здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною.